Ви на каналі PASHA ROTTOR. Буде смішно, якщо Вадим <laughs> повставляє все, як я починав минуту назад. Все? А ти включив цей?
Да.
У мене включений звук? Помню, як перший раз ми. Тоді ти включив, і я такий, типу, 2 минути сидів, типу, а як начать? Да, все, йоу, все. Ху-ху-ху. Так, я ще поколупаюсь в носі, поправлю бороду, і ми стартуємо. Коротше, пацани, дивіться, випуск, який взагалі не мав би бути випуском. Ми його будемо знімати зараз дуже швидко, протягом однієї години, повністю від початку до кінця. У нас такого ніколи не було. Ми випуски зазвичай знімаємо по 5 годин. Куча матеріалу назнімлюємо, там навіть не за один, а за два, за 3 дня, пару зйомочних днів, там підбираємо локації, їздимо, там дещо, якщо щось чекаємо. Але давайте не буду вас томити. Ви вже по прев'юшці, по назві, ви знаєте, що зараз відбувається. Я навіть вже знаю, яка буде прев'юшка, хочу все так перчатками закидати і своє лицо туди вліпити. Коротше, ви вже це бачили. Окей, ми ще навіть це не зробили, це я ж тільки що придумав. Приїхав перший екіп ROTTOR. І, чесно, дуже хочеться в цьому напрямку трохи почати рухатися через те, що, ну, мені це цікаво, це, в принципі, це те, про що я говорю. Мотоіндустрія не зациклюється тільки на мотиках. Мій канал, це, по суті, це не тільки мото якісь покатухи, чи там ми зробили нову модель, чи от дивіться, який там ROTTOR прикольний, класний. Це, по суті, мій шлях. Шлях мене як мотоцикліста, шлях мене як бізнесмена, шлях мене як людину, яка робить бренд, яка щось ну, типу, я думаю, що ви зараз це розумієте. І було би, напевно, дуже тупо не показувати ну, речі якісь такі, до які я приходив не один місяць. Тому що, насправді, я розкрию зараз маленький секрет, що компанія ROTTOR, як така, мала починатися би з екіпіровки для мотоциклів. Взагалі, перше, що я взагалі почав розглядати в мотобізнесі, це екіп. Потім я зрозумів, що, ну, як будто би цікаво робити мотоцикли і цікаво бути, скажімо так, зверху цієї харчової ланки. Моцик — це база, і все почалося так, як почалося. Все. І тепер що ми маємо? Перший екіп. Зробили ми його за 2 місяці. Вирішили ми робити все дуже швидко, дорого. Ну, не для вас дорого, а для мене дорого через те, що ми все убистряли, все пришвидшували. І доставку навіть замовили авіа, а не кораблем. Це дуже вдарило по копійці, але це, скажімо так, ця партія першої екіпіровки, це не про заробити. Мені цікаво, щоб людина, яка купила ROTTOR, вона мала змогу за нормальні, адекватні гроші абсолютно повністю вдіться в екіп ROTTOR. Ну, це прикольно. Це типу таке, знаєте, ну, типу, там, ти на ROTTOR, перчатки ROTTOR, шльом ROTTOR, якісь наколінники, там, джерсі, все під ROTTOR, це прикольно бути забрендованим. До речі, приїхало також мені два шлема на пробу. Льоша, ми знімаємо випуск. Хочеш на канал? Льоша, начальник нової почти. Нормальний пацан, щось надо, то порішає вам любі движення. О, а он тут вони і лежать. Дивіться, дуже легко знаходить товар вообще з Китаю будь-який, бо він так запакований, як в Україні точно такого нема запакованого. Він весь в скотчах, оранжевих в основному, якихось яскравих.
Можна заберу? Ну мені ще за нього заплатити треба. Закидаємо їх сюди. Нічого, це вже перший тест погнав. Йдемо платити за доставку. Стоїть мотоцикл, який ми, до речі, зараз теж перевідправимо на клієнта, тому що клієнт вже оплатив його. Це мотик Мотопавліка. Мотопавліка ми пересадимо з нової партії на прикольніший мот, більший. Коротше, ви все побачите. А цей мотик, виходить, вже бушний, їде на Вінницю. Але перше давай заберемо дві коробки.
Ти вже забрав, да?
Да, дві маленькі забрав, вони там на вулиці. Поки ми несемо, дивіться, дві одинакових коробки. Можете в коментарях писати, скільки тут вміститься пар перчаток. Просто що ви, ну, типу, він такий. Вес имеет, як то кажуть. У мене якийсь срач, як обично, в багажнику. Оп. Раз. І погнали сюди. І їде, о, це ROTTOR, нова модель ROTTOR. Це секретна розробка. Це нас тут тестировщики їздять. А я закінчу на тому, що, типу, це реально, типу, мій канал, народ, це просто шлях. Шлях типа, який щось хоче робити, от і все. Знаєте? Який, знаєте, як це там, не вопреки, а що там, не знаєш, як це? Короче, неважно. <laughs> Канал PASHA ROTTOR — це мій шлях, і ми будемо тут все всяке робити, всякі двіжухи. І в мене насправді багато є планів. Ну, типу, мені цікавий прокат ROTTOR, запчасті ROTTOR, не тільки для ROTTOR, екіп ROTTOR, не знаю, ну, мотики, саме собою. Чотири моделі ми вже зробили, побачимо, може, до кінця літа якісь, ну, в мене вже є готові сім моделей, це без Паладіна, це значить вісім. Просто що зараз, типа, наскільки хватило грошей, таке так ми і робимо. Плюс, типу, хаб, треба дороблювати хаб. На хабі вже плюс-мінус щось вирісовується. Зараз Пасха буде, виходить, в неділю. Після Пасхи ми замовляємо стілажі меншенькі, чисто під запчастини. Далі вже кофеапарат є, столик є, диванчики. Це треба все просто взяти і попривозити, цим зайнятися через те, що ми, от, до речі, можете не привітати, ми абсолютно поставили всі мотики ROTTOR на учет. Вони вже отримують активно номера в МРЕО, бо багато хто, знаєте, покупляв мотики і, може, думав, що я якийсь там розводняк, що я там зараз їх спродам по full прайсу, а потім скажу: пацани, там на спортдоки ставим, да й все, знаєте, мінус $100 зроблю знижку, да й до побачення. Ні, такого не було. Знаєте, прикол в тому, що, по-перше, ця ліцензія є там, ну, на пальцях можна перерахувати в Україні. По-друге, ніхто не знає, як воно робиться. Ти все робиш просто по наїтію, ти сам не розумієш. По-третє, ну, типу, нема профільної людини, до якої ти можеш прийти і сказати: поможіть мені зробити ліцензію, щоб я моцики продавав. Ну, взагалі, типу, це акцизний товар. Все, ми це зробили, це дуже важливо. І тепер ми рухаємося в сторону екіпіровки. Я качок! О, який я сильний! Оба! А, ні, вони не такі тяжкі. Ну все. Виключаємося, бо зараз будуть падати.
Ура. Поки ніхто навіть не втомився. Пацани крутять Ямаху. Дивись. ROTTOR сервіс вже трохи працює. Це раз. Ямаха. Далі геончик під байк. Поставили на ноги. Вот, але ми тут не до цього зібрались. Давайте почнемо з шлемів. Тому що вони сьогодні, скажімо так, не хедлайнери. Вони так, на подтанцовки. Дивіться, два шльома, дві різних якості. Вот і. А! <laughs> Шльом Фокс. Ну, коротше, народ, це, да, китайози там нормально собі лупярать. Так, перше, що я можу сказати? Де мої? А, може, в другій коробці. Ладно, давай просто надіну. А, он вони, от є. Прицепим. І я хочу вдіти його на голову. Я хочу просто подивитися, чи він нормально сидить на голові. Прикольно. Я не знаю просто, чи це дорожчий, чи це дешевший, розумієте? Бо я другий не перевіряв. Давайте так наживимо його так легенько. Ого, я його даже. А, ні, нормально, кстати, зайшов. Тут якийсь, поняв, він, виходить, тут зжатіший сюди під шию, а тут нормальний в голові. Ну, шльом, поки нічого сказати не можу. Це не XXL, це XL, в мене башка XXL. Так що. Коротше, по ощущениях нормально. Я просто хочу це ще відкрити зараз по бирику. Мені цікаво понять, де який. Я не розумію. Ну, цей як будто би дешевший, ні? Ну, як мінімум на ROTTOR прокат буде плюс два шльоміка. Які мені стали. Знаєте, скільки мені стали ці шлема? <laughs> Я за них авіадоставку платив. Це мас-маркет шоломи. Вони там будуть коштувати плюс-мінус до 3000 гривень вже в магазині. Ну, може, 2700, я не знаю, 2500, 3, я не знаю, чесно. Бо я ж кажу, є дорожчі моделі, є ще дорожчі моделі. Ми будемо пробувати. Ми шоломи зараз не будемо запускати швидко, бо я вже сказав, це така штука, яка не терпить спешки. Це 100% дешевший варіант, я вже бачу просто навіть по самому виконанню шолома. Ну, шльом. Ну, явно цей на 3000 не тяне. Цей точно. Це типа аля що то 1,5-2 тисячі гривень. Бачите, тут вже шарнірчики. Прикольні. А далі якість виконання. Бачите, тут і підкладка, виходить, там далі прослоєчка. Дот. Що немаловажно. Ну, візуально, я думаю, видно. Ви, да, бачите, навіть оці всі лінії, оці всі грані. Це все ж ребра жорсткості плюс додаткові. Передок. Бачите, тут воно все. Так, це Це метал, походу. О, прикольно. Дивіться, це пластмаса, це металевий. До речі, різниця між цими двома шльомами не є така велика, колосальна. Ну, глобально, якщо його робити в собівартості. Але я вже бачу, що якість цього набагато-набагато краще. Ми зараз назвемо тут один бренд, який є в Україні, це шлеми X-Drive. Вони не є поганими, я нічого не хорошого, не поганого за них не буду казати. Кожен робить свій вибір. Це мої конкуренти, але ми тут не говоримо нічого. Ну, тобто, якщо ви хочете, окей. Просто ми порівняємо. Тут, виходить, дивись, ти закидаєш оцей шарнірчик сюди, і щоб його відключити, тобі треба знайти оцю штучку, підняти вверх і тоді відкинути. Тут, чесно вам скажу, сам не знав. Ну, не знав, бо ми це не проговарювали, ми просто, я замовляв різні шоломи. Тут прикольно, що ти просто береш, нажимаєш кнопочку, тут ти під себе відрегулював, воно тут закріпилось. Це плюс. Ну, як на мене, це набагато зручніше. По якості шоломів ми зараз взагалі не говоримо, тільки за відкриття. Ладно, це все ми відкидаємо, це будемо тестувати. Ми поб'ємо їх молотками, поб'ємо їх кирпичами. Ми до цього ще дійдемо. Це не тема нашого випуску. Наша тема випуску – це ось ці коробки. Зрозуміло, на фотках, на відео бачив, але в реалі... <laughs> Ого, прикол. Ну, це як мала дитина моя, знаєте? Так. Перчі ROTTOR. Тут є різні кольори. А давай, ми можемо собі це дозволити, правильно? Дивись. Давай. Їх тут просто куча. Як ми робили взагалі ці перчатки? Ми взяли фокси, самі пантові, самі топові, і просто зробили таке саме, тільки ROTTOR. За адекватну ціну. Пацики, дивіться, знімаємо перший мій огляд. По-перше, ось тут ще є одна прослоєчка, вона додаткова, над цим матеріалом. Вона буде, вона грубенька така, тобто вона не протреться від моцика. Далі, ось палець для телефона, тобто вам не прийдеться знімати його. Бачите, тут накладочка є. Давай ще раз покажемо. Зрозуміло? Єсть. Дивіться. Раз. Ліпучка. Стандарт пакет. Найкраще це на ліпучечки. Легко зняв. Резинові вставочки. Тут резинова вставочка і бренд ROTTOR теж резиновий. Це нам коштувало додаткові багато грошей для того, щоб зробити свій бренд. Ну, типу, це не все так просто. Кольори оранжевий – це для КТМ. Бірюза, у нас є бірюзовий ROTTOR. Сірий стандартний, це такий, типу, якщо ніхто не хоче там виділятися, ну в плані не виділятися, просто сірі перчатки під будь-який мот, от що я хочу. Чорний – це база. Ну, я рахую, чорний – це база. І Ну, це дуже гарний колір. Це дуже гарний колір. Давайте відразу по ціні. Коштувати вони будуть 450 гривень і безкоштовна доставка від мене. Це нормальна ціна для перчаток. Ми в них вложили багато часу, тому що це все не просто лікала, розміри, кольори, оці всі так всякі там добави туди-сюди, оце все там, то есть це все кошти коштує. Якщо ви купляєте перчі ROTTOR, і навіть якщо ви не маєте мотика ROTTOR, то ви все рівно якось, скажімо так, не скажу вложуєтесь, а ви якось дотикаєтесь до того всього, що я роблю, і це буде дуже класно, якщо багато людей буде їздити на любих мотоциклах в екіпіровці ROTTOR. Ну, поки у нас таке є, але далі, бачите, наступне це шоломи. Перчатки своїх грошей коштують ну, до останньої копійки. Вони всередині зручні, нічого мені не тиче, не де в пальці, ніякі нитки, ще щось. Гарні кольори. І все. Ну, що я можу сказати? Це перчатки, пацани. <laughs> Таке, як будто би я там, не знаю, в космос собрався. Можливо, ми будемо на них робити якісь там акції десь під, ну, коли мотики приїдуть, можливо, там дамо, хто купить мотика, безкоштовно перчатки. Ну, я думаю, це ми без проблем зможемо зробити. Бо ми минулий раз давали взагалі масло і задню резину, якщо по промокоду. Їх всіх приїхало однаково по кількості і однаково по розмірах. М-ки найменше, XL-ки, L-ки, вірніше, більше і XL-ки найбільше, тому що, ну, в пацанів руки зазвичай великі. Ми покатаємося в них вже завтра, в суботу я виїжджаю, вже буду кататися в цих перчатках. Я думаю, вже в інстаграмі ви подивитесь мої відчуття від експлуатації. Випуск цей не сильно наповнений, скажімо так, екшеном, але це чуть-чуть від того, що ми робимо. Я не тільки я, в мене є команда, яка стоїть за мною, і я це говорив на випуску, де ми розпаковували контейнер, що ми то все показувати не будемо, але насправді за цими перчатками стояв не один я. Тобто вони якось там зробились, вони якось приїхали, якось все воно пливло, летіло, таможилось, доїжджало. І на Новій пошті, до речі, ми платили не за перчатки, а ми платили лише за доставку від складу до складу, з Одеси до Рівного. Тому ми з вами прощаємося. Це частинка нашого двіжа, який ми запускаємо. Ми розвиваємося, ми не стоїмо на місці, ми нікуди уходить, пропадать, перепливати, тиси не збирати. <laughs> Ні, Вадим, це ми не будемо вставляти. Ми з вами залишаємося, ми продвигаємося, ми і мотики будемо збільшувати, і екіпчик будемо збільшувати, і хабчик. Дивіться, вже 3 тижні сохне стіна. Не можемо добратися до того, щоб почати красити стіни і знімати хаб номер 2. Далі замовляємо зараз стілажі на запчасті, на різні інструменти. Це по хабу. Підлога висохла, за що я їй дякую. Хто подивився цей випуск, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, комент, переходьте в мої соцмережі. Вадим, будь ласка, тут зараз всі соцмережі. Я подарую вам, комусь з вас, пару перчаток за якийсь класний коментар по суті відоса. Напишіть, що би ви хотіли би бачити наступне В екіпіровці ROTTOR, крім шоломів. Да і все, пацани, ждемо наступний відос, не переключайтесь, жду вас тут рівно через тиждень, коли вийде якийсь новий класний контент. Пока!